Друзі, всім привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра. У нас влітає на халяву от такий от подарунок. Це буде подарунок кожному, тому залітаємо, забираємо. Кроме цього гарбуза, ще залітає в нас контейнер "Погана компанія", в якому, до речі, є непогані танки, танки хеллоуінські. Ну, бачите, в мене навіть немає одного танчика тут. Ну і остальні, бачите самі, які камуфляжі, бусти, ну, остальне все не також і потрібне. І півпроцента на танк. І бачите, в основному компенс у золоті, ну, фони профілю, хто колекціонує. Тому непогано вважаю, ну, більш-менш по нинішніх мірках. Подарунок, давайте його заберемо і відкриємо. І подивимося, що ж у нас тут нам все ж таки випаде. І автоматом відкривається контейнер, і звідси падає нам аж нічого. Ну, дареному коню, як кажуть, не дивляться, самі знаєте куди. Тому невеличкий такий подаруночок, але ж все ж таки він є. Тому залітайте, забирайте. Чекаємо на щось цікавеньке. Є у нас і золото, будемо відкривати. Ну і що ж, поставте вподобайку, якщо було цікаво. Інфу почули першу від мене, для вас це не важко. Напишіть комент. А якщо не шкода, то навіть підпишіться, буду дуже вдячний. До наступних зустрічей. Всім па-па.